смотрим транспорт, чтобы не провозили ни оружие, ни контрабанду не провозили. Сепаратисты с той страны не заезжали. И охрана порядка здесь. А как будто надо тоже эту работу делать. Надоело ну, а смотреть, что здесь происходит. Решил пойти в армию. Просто пришло мое время. Я пошел в военкомат, и меня призвали на звардию. Ну так, все просто. Были мы на блокпосте, Їхала звичайна машина, перевірила документи, але я побачив що трошки схвильований пасажира, мені це казалося підозріло. Після вже детального огляду дійсно він перебував даний громадянин в розшуку, зрадник, тому що він був задіяний в певних діях банк формування закону. Перебуваючи тут, ми ризикуємо кожен днем своїм життям, але віра в тому, що у нас люди вірять, що ми досягнемо перемоги, надає натхнення і силу. Треба захищати нашу рідну неньку Україну, тому що якщо не ми, то хто? І за нами буде перемога, як все ж Це одне із планових занять, які ми готуємо наших воїнів для виконання бойових завдань в зоні АТО. Щоб воїни наші були готові і свої навики вдосконалювали. Перед началом работы пехоты всегда первым делом работа артиллерии. Вот. Из-за антиартической операции, которая началась на территории Украины, артиллерия стала учительно востребовательной не только в Минобороне, так и в Национальной гвардии. Мы прикрывали наши подразделения пехоты. Первый раз мы находились в городе Славянск, а второй раз мы были в городе Держинск. 4.46 то в любое время ми готові виконання бойових дій. Після 14 років на пенсії прийшлося навчати наших захисників. І виходить, наші зенітники найкращі вони герої. Хлопці стояли на передовій в окопах разом з військовослужбовцями збройних сил і виконували свої бойові завдання. Не одну відбили атаку сепаратистів. Ми знаходимося 300-400 метрів від переднього краю на передовій. Так що ми не можемо бути десь посторонь. Прикриваємо свої підрозділи. На даний час під щастям знаходяться наші хлопці. Виконують бойові завдання. Наблюдаємо групу ворожаних людей на 11 часов настояння діток 800 метрів. Прийнял плюс. Расчет к бою. нас Я сьогодні приготував гороховий суп і картошечку тушую. А також на третій у нас сьогодні компот и сухо в Нас Ну здорово, да? Хорош, хорош. Пожалуйста. Це буде собі смачно. Постійно готую, тому що я закінчив училище повара на граждан. Саме корне, саме повар, найкраще жах. Дає допоможник сидити, заховався. Тут ми вже десь 30 днів. Працював, отримав повістку і пішов служити, захищати родину. І дома варю, і так, у столові працюю, у селі по вході. Блінчики, домашні блінчики будуть. Як хлопці попросять, так зразу їм їм це, це місце для відпочинку, особового складу. І для схованки, якщо буде обстріл. На час ротації це наш будинок. Тут шість чоловік у нас живе. В тісноті, як говориться, до не в обіді. Так. А це, щоб розказувати, це кіно вам мало буде. Якийсь треба довго, як кажуть, знаєте, ніхто крім нас. Не знаю, чи це зов серце був, чи шовно. Прийшов сам, попросився в воєнкоматі. У нас гвардія, з перших днів вона ж теж на Ну, Щоб була тоді дуже ситуація така напружена, то, звісно, всі повинні виконяти, були одну функцію, захистити і не пустити ворога правильно. Що? У кожній спеціальності є риск. В любе військо і гвардія повинні служити народу. Присягу ми ж дає народу на вірність. Ты будешь солдатом? Да. Потому да. что я с ними уже а Мы ну, Еще домой. И я. Я в них Где? в танке они мне меня... залезали, просили. как надо, я спросил, как там надо использовать. Ручняк есть, и пульку раз заспускают на, на тормозе. Нам некому допомагать, батьки. По працях, працюючи в дитсадку, всі дівчата. Ми знаємо, так що у нас на нашій території на Мирнадрунській селищній раді знаходиться національна армія. Дуже вдячні їй за те, що вони нам допомагають, ніколи не відмовляють. Силова допомога, мужська сила. Запрошуємо солдат на свята, щось новорічне свято. Починаємо вже готувати. Так що надіюсь на співпрацю, що вони відмовлять, прийдуть на наше свято. Сбегали на зарядку, сходили на завтрак, почистили зубы и уехали на службу. Вторник-четверг. Это спортивно-массовые работы. Другие дни это проводятся занятия в светлице. То есть помимо несем службу еще в самой казарме и в части. Патрулирование вокруг военной части. Дабы никто в то, как в Одессе не подкинул взрыв пакет или кто-то не украл что-то из части, не сбежал. Стираем, шьем. Ну, в общем, чтобы, как говорится, мужчина должен иметь все. Потом идем смотреть новости, после чего идем на вечернюю прогулку с песней. Построение, проверка, проверяют, все ли на месте солдаты. И после этого моемся и отбой. В воскресенье у нас выходной день. Ну, командиры наши нас уводят и в цирки, и в театры, и в музеи. Ну, отдыхаем от военщины. Поднимают настроение, физический боевой дух. Так, так вот первый раз я пошел, просто так получилось до этого не ходил. Ну, мне понравилось. Нам все в радость, конечно. Его ручь <связь> <связь> на выход кроком душ. Мне это нравится, я собираюсь продолжать карьеру военного. Как бы я считаю, что армия каждый парень должен здесь побывать, почувствовать, а не только там из телевизора услышать или из фильма посмотреть. То есть каждый должен прочувствовать все это на себе. Я хотел именно в конвойный батальон. Занимаемся мы здесь конвоированием подсудимых в залы судовых заседаний. Каждое утро мы получаем спецсредства, пистолеты, едем на СИЗО, забираем подсудимых, везем их в сам суд. После этого выводим их в залы судового заседания. Отвечаем за то, чтобы подсудимые не убежали, не напали на работников суда, прокуратуры. После того, как их отсудят, ведем их обратно в конвойное помещение и после окончания возим обратно на СИЗО. Небезопасная работа. Все, кто находится в карауле, они постоянно все трое суток с оружием, спецсредства, пистолеты Макарова. Здесь едет контингент специфический, который желает побыть по ту сторону вагона, а не по эту. Всякое бывает на улице. Человек должен быть очень ответственным знать обязанности, которые ты должен выполнять на этом вагоне. Первоначально вот, есть у людей как бы сложности, но потом же рано привыкаешь. Ты куда направляетесь? Сейчас? Сейчас. С в мои обовязки входят охрана громадского порядка в городе Славянск и собственно спокойствие граждан. Все, что для этого надо, мы делаем. Це просто зона то. В таких місцях, як, наприклад, місто Слов'янськ, де рік тому було Бог знащогою, коли тут ще це місто захопили. Зараз вже тут все інше. І ми як свого роду стражі порядку тут. Кому-то інтересна патрульна служба, комусь інтересна конвойна служба, мені цікава служба дипломатичному підрозділі. Займаємося охороною генерального консульства Республіки Польща. У нас отбор очень жесткий, в любом роде, вы сами понимаете, это общение с дипломатическим персоналом. Мы охраняем Харьковскую областную администрацию в составе караула. Моя обязанность не допустить беспорядка, защищать свою страну. Я был за границей в Ираке, мирной миссии. Он никогда не мог представить, что у нас дома будет. Под Славянском стояли, Краматор, Башковка, Север, Лисичанск. Когда засвободили Славянск, в монетарку привезли, отдавали свое с машины, как пайки, воду отдавали люди. Мы приехали как в Чернобыль, даже собаки не бегали. Сопровождали колонны тоже, раненых вывозили. Сложно, ничего сложного. Военный, он обязан будет готов к этому. Делаешь свою работу, у тебя есть задача. Если ты ее не сделаешь... Могут Водителям БТРа С детства нравилась техника. В армии тоже водителем И так пошел после срочной службы. Это именно это самое. Три человека экипаж. Я водитель, командир, оператор. Конечно, это боевая подготовка, опыт. Люди подготовленные просто стали намного. Сейчас у нас нет ни дома, ничего. Я уже нахожусь здесь я непрерывно больше года. Не видел ни семью, ни жену, никого. Я с Луганской области. У нас большинство людей, которые живут, у которых семьи пооставались в Луганской, Донецких областях под контролем террористов, и мы просто хотим вернуться домой. Я родился в Украине, я живу в Украине, получил образование, я буду жить в Украине, чтобы мне не говорили. Я остался верным присяге. Если бы мне сказали пять лет назад, что будет на Украине война, я бы никогда не поверил. Первое боевое столкновение было 28 мая 2014 года, когда мы потеряли одного бойца, которого застрелил снайпер. Я выносил, ложил его в скорую на своих руках, и человек спустя несколько часов, три часа ночи в больнице умер. Просто это тяжело очень понять все равно боль-то не притушь, она все равно останется. И как бы ни было тяжело, нам нужно служить дальше стране. Мы должны быть и верны. У нас нет выбора. Мы уже сделали выбор давным-давно, когда поставили подпись по своим контрактам и когда решили служить стране. Когда война закончится, я буду жить спокойно, растить детей, заниматься супружескими делами. Просто всего этого не хватает. Ці події, звісно, впливають. Ми більше відчуваємо, що ми любимо свою країну, починаємо цінувати там, де ми живемо. Ми відстоюємо свою країну і любимо її. Тільки знати би, що все не зря. Що потом не придаш дороги. Я взагалі люблю співати і. Я не планувала працювати військовій частині. Спочатку мене сюди запросили виступити на концерті, ну а потім оркестр сподобався мені. Оркестру сподобалось, як співаю я, і мені запропонували цю роботу. Тут дуже гарний колектив, дуже хороші музиканти. Так вийшло, що мені везе, що я знаходжу роботу, яка мені по душі. І ця робота мені дуже подобається. Бо ж не зря. Люблю я тебя, не напрасно Основная наша война происходила в секторе М, то есть это широкий. Таких же парней, как и мы, погибло но... Комусь повезло, комусь Эти не люди повезло. знали, что они сражают за свою страну, за свою землю. Неважно, кто где да. принимал участие. Кто-то раньше пришел в Азов, кто-то позже. позже, сын мой, пришел раньше меня. Есть еще люди, которые раньше его пришли. Кто-то принимал участие в боевых действиях, кто-то не принимал. У каждого была поставлена своя задача. Главное, что все выполняли свою поставленную задачу. кому-то что-то объяснить, просто стоять, хотя бы защитить себя. Если мы сейчас это не сделаем, то это будут делать мои дети, ваши дети, это будут делать дети еще 20 лет спустя, потом, если мы здесь не остановим это. В наше територіальне управління входить дві бригади і два полки. Ну, по чисельності східне територіальне управління є найбільшим в Україні серед управлінь Національної гвардії України. Ми почали виконувати завдання в зоні проведення терористичної операції з квітня місяця, коли був перший збройний відсіч терористам в місті Маріуполі військової частини 3057. Частини і підрозділи східного ТРК перші вступили в бій. І якщо ви згадаєте події минулого року, то перші, хто вступив в вогневий контакт, були Національна гвардія, частини підрозділу Національної гвардії під Слав'янськом. У внутрішніх військах я почав службу у 2000 році. Саме в цій частині я опинився. Була анексія Крима. Я Криму. Я в Криму командував полком спеціального призначення. Після виводу з Криму мене командувач направив виконувати обов'язки начальника управління в місто Донецьк начальником східного територіального управління Національної гвардії. Потім було дислоковано і управління ТРК, і військові частини і в Харків. 60% управління це виходці, Донець, місті Луганськ. У деяких там залишилися і батьки. І друзі, і тим не менше офіцери вийшли і зараз виконують завдання і в той же зоні антитерористичної операції, тому що вони для себе вирішили, що є присяга, є Україна, вони є патріоти той країни, яка їм дала там, освіту, яка їм дала перші офіцерські зірки, чи сержантські погони, чи солдатські погони. І вони виконують ці обов'язки. Виклики вони нікуди не дінуться. Зовнішній враг. Нікуди не дінеться і внутрішній враг теж нікуди не дінеться. А сила, яка об'єднує і може виступити як проти зовнішнього, так і проти внутрішнього ворога, на сьогоднішній день перерахує Національна гвардія України.